Спілкування зі студентами, конструктивні розмови з освітянами та обмін досвідом. В рамках робочої поїздки до Чернівецького юридичного коледжу Одеської юридичної академії завітав міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет. Як це було, дивіться в сюжеті.
Організація освітнього процесу під час воєнного стану вимагає неабияких зусиль та нових форматів. Аби ознайомитися з особливостями надання освітніх послуг під час війни, до Буковини з робочим візитом завітав міністр освіти та науки України Сергій Шкарлет.
Відвідавши Буковину, для себе, ну, певні аспекти діяльності закладів освіти, які мушу і маю впровадити в життя по інших регіонах. Освітній процес відбувається в закладі на високому рівні і е, має бути розповсюджений цей досвід і на інші регіони держави.
За словами директора юридичного інституту Андрія Воробчака, візит міністра освіти і науки України є значимою подією як для викладачів, так і для студентів вишу.
Це велика подія для професорсько-викладацького складу, велика подія надзвичайно для студентів. Неможливо передати і словами, який це великий позитив, сам візит міністра освіти і науки Сергія Миколайовича Шкарлета в навчальний заклад. Воно дасть велику роботу профорієнтаційну, це заохотить більше молоді учнівської поступити до нас в інститут, а також коледж.
Відвідавши Одеську юридичну академію, філія якої розташована у Чернівцях, Сергій Шкарлет поспілкувався зі студентами та відзначив викладачів закладу заслуженими нагородами.
Завжди перебуваючи в університеті Одеська юридична академія, в його структурних підрозділах взагалі так відчуваєш ту дисципліну, ту, ту фахову підготовку, яку, яка йде від, перш за все, від викладачів, і друге, студенти, випускники, які закінчують. Це, мабуть, сьогодні гордість держави.
Це був такий великий несподіваний сюрприз і подарунок від міністра освіти і науки Сергія Миколайовича. Звичайно, що ніхто не очікував. Він особисто завітав, особисто привіз нагороди, міністерські подяки та грамоти. Відмітив за хороші досягнення в науці, в розвитку науки, освіти, а також за ту роботу, яку вони покладають, навчаючи наших студентів.
Чернівецький юридичний інститут формує у студентів почуття національного патріотизму. Саме це дозволяє виховувати висококласних фахівців, які відповідають вимогам сьогодення.
Народитись в країні, мені здається, це ще, знаєте, це ще не патріотизм. От все-таки нам треба дітям пояснювати, вчити, розказувати, в якій країні вони живуть, чому вони повинні гордитись тим, що вони живуть в цій країні. Тобто це все треба доводити. Якраз вищі навчальні заклади в тому числі повинні це все доводити. Професорсько-викладацький клас займається не тільки навчанням, а й вихованням.
Опановуючи фахові знання, студенти юридичної академії стають спеціалістами із цивільної, судової та господарської юстиції.
Це вже, ну, принаймні в місті Одеса, це вже класичний університет, багатопрофільний, який готує фахівців, високоякісних фахівців В різних сферах, які сьогодні потребує держава, і не виключення є Чернівецький, Чернівецький відокремлений підрозділ Одеської юридичної академії. Тут реалізована модель ступеневої освіти, яка передбачає, що спочатку діти навчаються в коледжі, після того йдуть в університет, набувають системні знання.
Нагадаємо, Національний університет Одеська юридична академія є членом Європейської асоціації університетів і співпрацює з престижними закладами вищої освіти по всьому світу. Філія університету працює в Чернівцях, де готують майбутніх юристів і фахівців судової юстиції. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.